Як швидко розвиваються технології сьогодення, наскільки швидко інтегрується штучний інтелект.
Різноманіття і масштабність. Купа різних людей, усі з різних країн, з різними інтересами, представляють абсолютно різні проекти, але у всіх одна спільна мета – це зробити наше життя кращим, і це реально круто.
Люди – це, напевно, те, що робить це місце особливим. Я познайомилася з людьми, які повноцінно змінять моє життя, і я впевнена, що це місце, яке точно хочеться відвідати ще раз.
Акцент на штучному інтелекті і на його персоналізації.
Мене вразив її масштаб та інноваційність.
До кого б я не підійшла, ніхто не задавався питанням, а чи можливо це взагалі зробити. Ніхто на цьому не зациклювався. Всі фокусуються на тому, як можна швидше це зробити і як зробити хоч щось.
Найголовніше – це працювати. Реально, коли спілкуєшся з людьми тут, розумієш, який шлях вони пройшли, розумієш, скільки роботи було зроблено, і розумієш, щоб стати одним із них, тобі треба працювати ще більше.
Маленькі дії, вони можуть призвести до великих результатів.
CES якраз створюється тими, хто мріє. Якщо ви не будете мріяти, не буде суперкрутих продуктів і наша країна не буде рухатись вперед. Тому мрійте, творіть і обов'язково приходьте на CES, щоб мріяти ще ширше і ще далі, і ще потужніше.
Завжди пробуйте, намагайтеся, та у вас все вийде.
Я б порадив не здаватися, ніколи не покидати свою мрію, адже все реально і кожен може побувати тут.
Великого бажати і не боятися.
Вчіться, прагніть, ставте перед собою цілі і старайтесь їх досягати.
Головне – це фокусуватися на тій сфері, яку ви дійсно омріяли для себе і плануєте в ній розвиватися.
Не боятися пробувати, не боятися помилятися і не боятися відмов.
Це мати сміливість впливати на майбутнє людей завтра.
Не бачити неможливого, тому що насправді на CES ти бачиш, як речі, які ще роки 2-3 тому здавалися неможливими, стають реальністю.
Це професія майбутнього, яка завжди буде актуальною і завжди буде рухати людство вперед.
Бути людиною, яка постійно вчиться і прагне до чогось нового.
Це постійно розвиватися, постійно пробувати щось нове, створювати те, що зможе врятувати або змінити світ.
Це велика відповідальність, тому що кожен інженер, який створює свій винахід, він відповідальний за те, що цей винахід буде робити в світі.
Бути інженером – це творити для людей.
Бачити і застосовувати інновації в реальному часі. Тобто для мене інженер – це людина, яка має не лише розуміти, але вміти зацікавити і вміти зробити. Тому будьте крутими.